Доброго дня. Давайте заглянемо в голову вашого чоловіка, вашого знайомого, ту людину, яку ви загадали. Так, питання буде таке, що він приховує? Що приховує людина, яку ви загадали? Загадуйте людину. Що він приховує? Поїхали. Що він приховує? Семья, деньги. Девятка чаш счастья, любовь, семья опять-таки. І любов. Ну, таке цікаво, я б вам сказала. Дівчонки, хто з вас познайомився з людиною, з мужчиною, да? Він приховує, що в нього є сім'я. Я вам говорю коротко і ясно. І сім'я нормальна. Можуть таке, знаєте, ото шукають десь на стороні собі якісь отношения, там, любви. Вот. Ну, цей мужчина, якщо ви тільки познайомились, приховує, що в нього є сім'я. Так що обережно, дівчатка. Якщо ви не знаєте всю подноготную тої людини, да? Вот. Ну, якщо ви в відносинах з чоловіком, він приховує, що я б вам сказала, знаєте що, никогда конкретно він не говорить, що він вас кохає, що він кохає свою сім'ю. Він дуже, якщо у вас відносини, якщо у вас чоловік, він приховує, що він вас кохає. Гроші заробляє і таке впечатлення, знаєте, що б я вам сказала? Що він готовить якийсь вам подарок, якийсь сюрприз для вас, дівчонки. Оцей, ну, якщо чоловік, я вам говорю. От. Якщо ви тільки познайомилися з особою, він скриває, що він женатий, щоб ви знали, дівчонки, узнавайте. От. Но взагалі людина приховує, що дійсна людина, яка з вами проживає, приховує, що він вас кохає, кохає сім'ю, і він для вас на все піде, і для сім'ї, для дітей, і буде старатися. І каже, що любить. Вот так вот. Каждому свое, как говорится. Бережіть себе, всіх благ вам. До нових зустрічей.